Як Бог створив небо. Прийшов другий день. Землю знову наповнило світло. Усе навколо вкривала вода. Ти можеш це собі уявити? Як, якби далеко ти не дивився, на горизонті проглядалася лише вода. Така картина мала досить сумний і одноманітний вигляд, але тішило те, що навкруг уже не було темно. З приходом нового дня у Бога було багато нових справ. Робота тривала. Другого дня Бог розділив воду на дві частини. Він створив небозвід. У Біблії написано твердь. І помістив одну частину води над ним, а іншу під ним. Твердь він назвав небом. Земля стала ще гарнішою. Вона вже не була такою пустою, як раніше. Особливо прекрасним було блакитне небо. Звичайно, дивлячись туди, ми не зможемо побачити те небо, де живуть Бог і ангели, але Бог створив його таким гарним, що протягом багатьох сотень і тисяч років люди вглядалися в нього з захопленням, дивилися і раділи, та пам'ятали про те, як їх любить Бог. І ось на землі знову почало темніти. Це вказувало на те, що ще один день наближався до завершення. Прийшов вечір, тихо хлюпала вода, і все навколо причаїлося в очікуванні майбутнього дня. Що ж нового принесе наступний ранок? Ця таємниця відкриється лише тоді, коли світло нового дня осяє землю. Амінь.